Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зараз ми на нашому майданчику VRM-Техніка в місті Рівне. Вчора вивантажили контейнер, а сьогодні вже кипить робота. Коротко, власне, про наш день, початок робочого дня. Комплектуємо і хочу показати декілька тракторів, які ми отримали. джі ел двадцять три. Такого стану джі ел просто з контейнера. Дивіться, корозії немає ні на внутрішніх панелях, ні по шасі. Лакофарбове покриття нового трактора. Не вигоріли панелі пластику. Не затерті повністю панелі знизу. Накладочки тисяча двісті двадцять шість мотогодин. По шинах просто ідеально. Отакий трактор отримали джі ел двадцять три. Звичайно ж, треба докомплектувати, перевірити. Грунтофрези. Грунтофрези в хорошому стані, до Янмара, до Мітсубіші. Дивіться, які ножі. І вже готуємо тракторець Сіал сто дев'яносто три. Просто перфектний стан. Такий з більших малюків, з важчих, більших. Теж люди заздалегідь знали, що до нас цей трактор вже підпливає, замовили. Зараз його докомплектуємо. От грунтофреза позаду стоїть, метр тридцята. І будемо, будемо вже показувати реально нашим потенційним покупцям цей чудовий Ісекі. сімсот вісімдесят п'ять мотогодин. Стан реально неперевершений. Ну і зараз готуємо вже на відвантаження з цього контейнера Asti a сімнадцять. Просто класичний гарний малюк в неймовірному стані. Миємо, готуємо, перевірили. Ніяких зауважень по механічній частині, по двигуну теж дуже збережений тракторець. Ну і заглянемо, що в нас відбувається всередині. Так, Mitsubishi ем те двадцять. Тут буде ціна на двадцятисильний трактор десь орієнтовно п'ять п'ять п'ятсот, п'ять шістсот самовивіз, десь у таких межах. сто дев'яносто п'ятий ще буде потребувати, звичайно, комплектації та перевірки. В неймовірному стані ще один ел один двісті п'ятнадцять, це вже четвертий чи п'ятий двісті п'ятнадцятий на майданчику. Ну, вибрати є з чого. І тут я вам скажу, що взагалі, як і джі ел двадцять три, це щось неймовірне. джі ел двісті.
З цього надходження теж хороший стан, підтерті передні шини, але карби ще трішки є. По задніх шинах, в принципі, повний порядок, жодних тріщин. Ну, глянемо, вісімсот дев'яносто дев'ять мотогодин, теж дуже збережений хороший тракторець. ем те двісті сорок на двадцять чотири кінських сили з гідропідсилювачем керма. От, і ще декілька тракторів є. Отут джі бі, F. Давайте підійдемо, глянемо. Ох, прекрасний еф сім. еф сім неперевершений, теж візуально просто перфектний тракторець, бачите, ні корозії по шасі, нічого. джі бі вісімнадцять, двадцять п'ять нуль один, це з фронтом. Бачите, кріплення під фронт, все є. Зараз ще фронти подивимося. Чотири циліндри. Якщо проберемося, глянемо, що в нас тут ще є. еф сто вісімнадцять в хорошому стані. Теж дуже чудовий. По шинах взагалі зауважень немає. По лакофарбовому покритті дивлюся теж повний порядок. Так, це на покрасочку ще не віддали, але вже готуємо. Це що в нас двісті шістдесятий. Це в нас двадцять дев'ятий з фронтом. І це в нас двісті двадцять перший теж, бачите, який візуальний стан. Докомплектуємо на нього, на жаль, при транспортуванні перевернувся і вже вивантажували, трішки погнуло тут раму, але в цілому, в цілому тисяча шістсот двадцять одна мотогодина і виглядає дуже збереженим гарним трактором. Докомплектуємо і вже зможемо вам продемонструвати. Сподіваємося, що за декілька днів ми це вже зробимо. Ну і дооглянемо вже наше надходження. Два фронти. Власне, фронт до Mitsubishi ем те двадцять п'ять нуль один і фронт до джі ел двадцять дев'ять. І ковш отут позаду. Це таке чудове надходження, дуже хороші трактори. І вже до тих, які є в наявності, додавалося ще п'ятнадцять, тобто порядка п'ятдесяти одиниць техніки на майданчику VRM-Техніка Рівне. А от цього малюка в неперевершеному стані. Бачите, все заводське, просто змиваємо бруд, ще раз перевіряємо і відправляємо нашому покупцеві.
І перейдуть хлопці до підготовки і перевірки сіала. А тоді вже покомплектуємо. І комплектовані, я думаю, за день-два повісимо ще фронтальні навантажувачі і вже продемонструємо наше надходження. Підписуйтеся на наш канал, чекають цікаві моделі нас у весняний період. Чекаємо вже доволі багато контейнерів, тому завжди підберете з тракторів, які є в наявності, тракторів, які пливуть, найбільш оптимальний варіант для вас. Коментуйте, ставте вподобайки. Завжди раді вітати вас на наших майданчиках. Також вам повинен сказати, що вже сервісні центри працюють повноцінно і надають послуги. І з огляду на те, що ми вже готові, то ми обов'язково збільшимо гарантійний термін на вживану техніку. І гарантія буде повноцінною, оскільки ви завжди можете привезти до нас, на наш сервіс трактор не тільки в гарантійний термін, якщо з ним щось трапиться, а і після гарантійний термін, і ми обов'язково допоможемо вирішити ваше питання з сервісом чи ремонтом. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.